Знову про цю чалаприндиху пише газета. Зайдіть.
Здравствуйте, лікарю.
Добрий день. Здалеку прибула, прошу сідати.
Ой, та ж з Іванівки, лікарю. Прибула, бо лиш ви мій спаситель. Тільки ви, більше ніхто. Він мене з'їсть живцем.
Хто тебе з'їсть? Ревматизм чи що?
Та ні, Савка.
Який ще Савка?
Та той, що заїжджаєш в Іванівку, а в нього біля хати чорногуз сидить. Савка Чимчик. Приїхав з армії, став бригадиром. І гризе мене щодня, каже: «Йди до роботи, йди до роботи, бо це передова лінія». А я не можу руку підняти, ногу піднімаю. Лікарю, лікарю.
Ваше прізвище?
Чалаприндиха Пестемія Харитонівна.
Скільки вам років?
Ой, лікарю, та вже минули ті літа, на які ви натякаєте. 34-й ось буде. Але всі кажуть, що сохранилася.
Молода ще. Якраз у розквіті женщина, можна сказати. А заміжня?
Ой, їй-бо, здається, заграє. Тут, бачите, як вам сказати?
Ну, добре. На що скаржиться пані Чалаприндихо?
Та на отого ж Савку, що требує справку.
Хвороба яка, питаю? Болить що?
Рука, от, знаєте, від ліктя до плеча, отако крутить і крутить, крутить і крутить мене.
І давно почало крутити?
Та відтоді якраз, як той бригадир вдівся.
Так, зараз оглянемо. Ану, дайте ту руку. Так, зігніть руку. Витягніть руку. Ха. Ану, ще раз зігніть руку. Ще раз витягніть. Та вроді все нормально. А може, це у вас нерви?
Їй-богу, лікарю, нерви, такі нерви, що як той Савко зайшов, то мене отако затіпало. Затіпало, лікарю, та я до нього, та я до нього кажу: «Не піду». А він каже: «Підеш, а я тобі дурак, тобі дурак, тобі дурак». Тобі кажу, не піду. А потім як його тако
Та ви мені всі нерви поламаєте, ребра поламаєте, ой.
Спиняйте, лікарю, я ж хотіла, щоб ви повірили, які у мене нікудишні нерви.
Вірю, вірю. Ох, і не заздрю я тому Савці. А тепер давайте оглянемо вашу ногу.
Ось тут тріщить і болить, лікарю.
Отут болить?
Поворухнути не можу.
Та що це, то вроді все нормально.
Та не ту ногу дала, лікарю, то ж ліву мені тягне.
Ой!
Ой, лікарю, ой, ой.
Ой, що? Болить чи що?
Майте ж душу, лоскотів боюся.
Громадянко, ви прийшли до лікаря, а не на вечорниця. Прошу вас до порядку. Все, огляд закінчено.
Так скоро?
Так, так скоро. Мені допомогла встановити так скоро газета, газета, в якій написано було фелейтон і про цю вашу хворобу.
Який фелейтон?
Ха, от слухайте. Почалася в нашій Іванівці квартирі сівба.
Всі люди вийшли на поле, а Пестимія Целапрендиха заходилася самогон варити. Коли закипіла закваска, почало паром зривати кришу. Щоб ліквідувати цю аварію, гукнула Пестимія на поміч стару маму. Але це не допомогло, бо стара учаділа від диму і закричала: «Рятуйте!» Довелося коней сівалки випрягати і бабу рятувати. Це правда?
Брехня! Чистісінька брехня!
А що тут невірно, га?
А хоча б те, що не я кричала, не мама кричала «Рятуйте», а я кричала «Рятуйте». Ой, посоромили ви мене на весь район.
Так, завтра буде свіжий фелейтон. Напишу його я. Пестимія Целапрендиха втратила всяку совість. Вийшла на роботу. Такий буде фелейтон.
Ой. Значить, лікарю, і ви такий, як той Савка. А я ж для вас півня зарізала. Такий був добрячий півень.
Забирайся геть своїм півнем. Забирайся геть, я сказав. Якщо вийдеш до праці, тоді я не буду писати про тебе фелейтон. Добре?
Ой, лікарю, та добре. Я вже як візьмуся, характер маю такий. Як візьмуся до роботи, то все горить.
Хо-хо-хо, я знаю, що ти все зможеш. Переконався. Но я навідаюся до вас і сам особисто перевірю, чи ви працюєте, чи ви не працюєте.
Ну, то звиняйте, лікарю, звиняйте, я піду.
Вилікував!